Тож змагання з гандболу серед змішаних команд учнів 5-7 класів 4-го обласного етапу другого сезону спортивного проєкту «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги оголошуються відкритими.
Я радий вітати учасників змагань на території Знам'янської міської громади. Сьогодні зібралися команди Благовіщенської, Новомиргородської, Користівської, Знам'янської громад. Девіз наших змагань «Разом переможемо». Тому бажаю всім гарно позмагатися, щоб було бажання перемогти. Ну і вперед! Слава Україні!
Дякую вам за те, що ви любите гандбол, за те, що ви займаєтесь гандболом. Не зупиняємося, йдемо і разом переможемо.
І команді, яка переможе в цих змаганнях, хочу побажати гідно представити наш вид спорту і нашу область на всеукраїнському етапі.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Пліч, пліч, разом переможемо, віч на віч, ми вже без перепон. Пліч, пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Перше місце право представляти Кіровоградщину на всеукраїнському етапі
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.